У мене вчора було спілкування з нашими розвідувальними органами, і за їхніми припущеннями вони приблизно знають, хто це зробив, в якій місцевості і хто безпосередньо в цьому приймав участь, в тому числі хто безпосередньо був виконавцем.
Про Пе Ве Ка «Вагнер» згадувалось, можливо, в цих розмовах? Це вони?
Скажімо так, це вже деталі, які публічно я не можу розповсюджувати, але можу сказати, що, на мій погляд, максимально ефективно наша розвідка спрацювала. Ну, ми можемо тільки припускати, але я думаю, що, перше, вони роблять це, змушують своїх військовослужбовців це робити, так, таким чином пов'язуючи на крові абсолютно всіх. Вони ж розуміють, що це не просто злочин, це якесь середньовіччя, і після цього той, хто це зробив, і підрозділ, який це зробив, ну, абсолютно злочинці для всього світу. Отже, виходу немає. Або ви повністю воюєте, ви не можете здатись в полон, бо розказують, що українські військовослужбовці будуть з вами робити те ж саме. Друге, вони це оприлюднюють, і от зверніть увагу, це ж відео, ну, ми можемо пропускати, але за ознаками того, що там дуже багато зелені, там листя, трава, що це було в попередньому році знято. Але саме зараз це оприлюднено, і оприлюднено саме з боку Російської Федерації. Я думаю, що це було зроблено напередодні українського наступу. Таким чином, ну, знаєте, як налякати українських військових, що не наступайте на нас, от дивіться, ми тут кожного, хто до нас потрапить в полон, будемо таким чином там відрізати голови. Насправді це, на мій погляд, зіграло в зворотньому напрямку, і це тільки підсилило бажання українських військових Збройних сил України скоріше звільнити всю нашу територію.